24 вересня в Ужгороді влаштували змагання зі швидкісного поїдання бургерів. Конкурс провели вперше, кажуть організатори. Кожен учасник мав однакову кількість фаст-фуду, яку необхідно було з'їсти за певний час. Таким чином, в обласному центрі Закарпаття встановили рекорд – 6,5 бургерів за хвилину. Переможець отримав річний запас бургерів від мережі закладів швидкого харчування.
В принципі, 6,5, але просто було обмеження по часу, то, в принципі, могло й 10 влізти. Треба просто мати гарний апетит. Все. Є бажання, якщо організатори погодяться, передати чи благодійній організації якійсь, чи ще комусь, бо, в принципі, ну, нема бажання їх доїдати.
Змагання організували в рамках «Most City Fest» до Дня Ужгорода.